Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк з вами на зв'язку. Класне, чудове нове надходження. Це Dodge Ram, Hemi 5,7, 1500 рамчик на, як то кажуть, на рамі, на всьому, на дісочках, на кольосиках. Ідеальний стан, візуально, технічно виглядає взагалі без нарікань. Тачка у нас пригнана з Америки з мінімальними пошкодженнями в попередній частині, котрі були виправлено професійно та якісно. Задня камера, задній багажний відсік у нас можемо відкрити. Можемо відкрити, тільки я не пам'ятаю як, але то таке. Хто захоче, той приїде, подивиться самостійно. По салончику, шкіряний салончик в ідеальному стані, дверні карти в ідеальному стані, сидіння в ідеальному стані, без нарікань взагалі ніяких немає. З підігрівами дзеркал. Дверні карти також водійські та пасажирські в ідеальному стані, механічне регулювання сидіння. От це саме головне, это тумбочка, на якій може ще хтось сидіти, і робиться отак. От третє сидіння, без нарікань, без питань. Мультикермо, автосвітло, автодощ, тому подібне. 91 тисяча пробігу. Що саме цікаве, на кондиціонері, на автоматі, Bluetooth, все підключається, все працює, ніяких питань і нарікань у нас немає. Тому, друзі, кого цікавить даний автомобіль, ви знаєте, де ми знаходимося, Сумська 2А, місто Київ. Приїхали, потестили, забрали. Автомобіль доступний до перегляду кожного дня з 9 ранку по 20 вечора.